Ми беремо наш латекс мат в дуже цікавому кольорі D двадцять C. Хто працює давно в декорі, той знає цей колір, тому що колір дуже такий розпространений. Є. Все, далі ми беремо валик і починаємо накатувати на нашу поверхню, катаючи знизу до верху, і потім розкатуємо в різні сторони. І потім розкатуємо в різні сторони. Якби ось так от. Перед цим ми зробили оббівочку, щоб ми ніде нічого не запачкали і щоб у нас валічок не запачкався по, е, по запиленим місцям. Ось так от. І пішли собі ось так от. Пройшли такий невеличкий кусочок і задали фактуру нашу в одну сторону. Це може бути вверх, але чаще всього ми задаємо її вниз, тому, тому що вона тоді інтересніше смотриться. Знову взяли, набрали, розкатали його туди-сюди, туди-сюди. Невеличкий кусочок, буквально на два вмокання. І розкатали. Вертаємося знову на те місце, скуда ми почали, і пішли, задаємо просто все в одну сторону. Це робиться для того, щоб у нас чешуя смотрелася дуже цікаво. Тим більше у нас наноситься вільвет, наша чешуя де-не-де буде проступати, тому нам дуже важливо, щоб вона у нас вся йшла в одну сторону. До зустрічі! Дякую.